Мир вам. І знаєте, зустріч з Христом, вона міняє. І чим більше ти пізнаєш Христа, тим більше ти пізнаєш, хто ти є в ньому, що тобі даровано, що тобі дано, яку ціну було заплачено, і якою дорогою ціною ти був викуплений. І ти розумієш, що ти є покликаний і вибраний. І знаєте, жалко, коли люди говорять, що Бог карає. Бо тоді Отець і Син Ісус, вони як діють порізно. Отець і Син, вони діють кожен по-своєму. Але що Ісус прийшов на землю? Він прийшов нам явити Отця. І коли Хома сказав Ісусу: «Покажи нам Отця», Ісус сказав: «Хіба я не був з вами? Хто бачив мене, той бачив Отця». І коли Ісус був з учнями, Він нікого не карав. Він тільки являв милість, Він являв любов, Він являв Отця. Він прийшов нам, щоб явити Отця, бо не може царство бути поставлене супроти царства. Син не може піти проти Отця, тому Він і прийшов нам явити цього Отця. І Він казав Хомі, Івана, 14 розділ, 10 по 11 вірш. «Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені, коли ж ні, то повірте за вчинки самі». І я роздумав, хто є ті, хто не покинули Ісуса, хто ті, що залишилися з Ним, а це були ті, кого Він покликав, кого Він покликав і обрав. Бо з Ним ходили і 72 учні, які, до речі, бачили чудеса, і Він дав їм силу і владу над бісами, вони самі являли ці чудеса, і Ісус дав їм це. І за ним ходив ще народ. І Він навчав народ, і вони бачили чудеса, були нагодовані, було чудо, де було преломлення хлібів і риби. Але що відбулося, що сталося? Що їм сказав Ісус? Івана 6 розділ, 26 вірш. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились». А коли Ісус почав говорити про тіло і кров, то й ті 72 учні вже від нього пішли. Івана 6 розділ, 60 вірш. А багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли: жорстока це мова, хто слухати може її. І вони від нього відвернулись, покинули його. Залишилися тільки ті, кого Ісус покликав, кого Він обрав. І можна подумати, що це тільки цих учнів Він обрав, але ні, Він обрав нас, Він покликав нас, тому що Він молився за нас, Він помер за нас, і Він нас обрав. І Івана 17 розділ, 19 по 20 вірші.
А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують. Ісус через них кликав і говорив, 2 Коринтян 5 розділ 20 вірш. Оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа, примиріться з Богом. А тепер Христос і через нас зараз говорить, зараз промовляє Ісус. Примиріться з Богом. І Івана 15 розділ 16 вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб йшли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, що тільки просите в імені моє. І в мене зразу стало питання, а хто такий християнин? Що написано в Євангелії і як це зараз є? Бо на початку навіть не було назви християнин, це були послідовники і учні Христа. І якими вони були? Дії 2 розділ, 42 вірш. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І була та річ, яка відрізняла їх від всіх. Чому їх називали саме Христовими? Івана 13 розділ, 35 вірш. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Це і ті, хто все більше уподібнюється на Христа, хто являє Його світові, кого плоди одразу явні, що видно, що вони не зі світу, а що вони Христові. І написано, що віруючі в Ісуса будуть супроводжувати чудеса і знамена. А як і зараз? Кожен це формулює по-своєму, як йому вигідно. Зараз шукають не Христового, а свого. І я знайшов, що зараз <laughs> говорять. І християнин є той, хто хрещений у лоні церкви, поділяє її догмати і віровчення і виявляє їй послух. Отака і церква. <laughs> Головне, що ні слова про Христа. Це той, без кого церква взагалі не може існувати. Бо Він голова церкви. Віра одна Божа, посередник один Христос. І послух до Христа, до Його слова, до істини, до того, що Він говорить. І вчення Христове дане церкві Духом Святим. І Ісус завжди дає вихід. Він каже, Івана 3:3, хто народиться згори, той не може побачити Царство Божого. Амінь.